Є слово одне, яке розуміємо ми не одразу, а усвідомлюємо поступово і тільки з роками. Дві букви повторити двічі і скласти у фразу. Це слово наймиліше, просте, ніжне – мама. Пташки затихають, змирніють звірята, коли поряд мама теплом огорта. І з мамою легко до неба дістати, і з мамою стане наука проста. Вона зігріває, вона береже, бува і суворою навіть буває, та для неї ми скарб, як Фаберже, лише вона нас за все на світі прощає. І з мамою легко піднятись з колін, коли життя нам робить підніжку. І з мамою сміливим стає кожен син і гордо ступає на життєву доріжку. Доньку мама учить ніжною бути і стати в майбутньому найкращою самою. Кожне серце на світі побачить, відчути і стати такою ж найкращою мамою.